Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся, розпочнемо ми традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони спрямовують зусилля на зрив виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. Протягом доби відбулося майже двісті бойових зіткнень. Противник завдав одного ракетного та п'ятдесят сім авіаційних ударів, застосував дві ракети і скинув вісімдесят керованих авіаційних бомб. Здійснив понад тисячу двісті ударів дронами камікадзе та понад чотири тисячі шістсот обстрілів позицій наших військ. Генеральний штаб підтвердив удари по Тамбовському пороховому заводу, аеродрому та складах. У ніч на одинадцяте червня підрозділи сил безпілотних систем взаємодії з іншими складовими сил оборони вдарили по потужностях заводу, де виробляються порохи для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, а також колоксилін, що застосовується у створенні різних вибухових речовин. Окрім того, зафіксовано вибухи у районі складу боєкомплекту сто шостої повітряно-десантної дивізії у Курській області та складу, та складу аеродрому Бутурліновка у Воронезькій області. Окрім цього, понад один мільйон російських окупантів ліквідували сили оборони. Ця цифра – сумарні, безповоротні та санітарні втрати армії Російської Федерації з початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другому році. Лише за останню добу оборонці відмінусували понад тисячу сто сорок росіян. До слова, мільйон осіб – це населення російського Краснодару, Красноярська, Пермі чи Воронежа. У Генеральному штабі Збройних сил України опублікували відео з історичними даними щодо втрат росіян. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу і нищите окупантів. Вночі Харків був під масованою атакою ворога. За даними мера Ігоря Терехова, місто атакували дрони «Камікадзе». Зафіксовано одинадцять влучань. Ще один шахед не вибухнув. Під удар потрапили житлові квартали, школи, дитячі садки, інфраструктура. Пошкоджено десятки автомобілів. У будинках і навчальних закладах вибиті вікна. За словами міського голови Терехова, постраждали щонайменше чотирнадцять людей. Серед них четверо – це діти. У місті виникли пожежі, уламки падали прямо біля дитячих майданчиків. Один з ударів пошкодив ліфтову шахту багатоповерхівки, інший зруйнував частину нежитлової будівлі та зупинку громадського транспорту. Комунальні та екстрені служби працювали всю ніч і досі ліквідовують наслідки. На Харківщині під час розмінування дрон атакував саперів. Є, на жаль, загиблий. Інцидент стався під час розмінування поля в Ізюмському районі. Ворог навів ударний безпілотник прямо в робочий орган машини розмінування, коли сапери проводили її обслуговування. На жаль, один піротехнік загинув, ще двоє його колег поранені. Зараз перебувають у лікарні. Медики борються за їхнє життя.
У Києві закінчила ліквідацію наслідків російського обстрілу. Станом на зараз повністю ліквідовано наслідки обстрілу в складських приміщеннях Оболонського району. Останньому осередку після масованої атаки на столицю в ніч на десяте червня. Нагадаємо, внаслідок атаки постраждали сім районів столиці. Було зафіксовано руйнування житлової та нежитлової інфраструктури, пожежі та, на жаль, загибель однієї людини. До ліквідації наслідків було залучено понад чотириста сорок рятувальників і понад сотні одиниць техніки, зокрема пожежний катер та робот Де Ес Ен Ес. Також до гасіння пожежі долучалися два гелікоптери Головного управління розвідки. У Білозерці Херсонщини Російська Федерація атакувала з дрона одинадцятирічного хлопчика, який стояв на подвір'ї. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Внаслідок скидання вибухівки з безпілотника хлопчик дістав вибухову та черепно-мозкову травми, контузію, а також уламкові поранення грудної клітини та ноги. Він наразі перебуває у лікарні. Україна захищає енергетику кількома рівнями оборони, головна з яких – це системи протиповітряної оборони. Президент Володимир Зеленський заявив, що їх постійно переміщують, щоб уникнути ударів. Україна щодня зазнає масованих атак російських дронів і ракет та на енергетичну інфраструктуру. Особливо часто удари відбуваються влітку та взимку, коли навантаження на систему найбільше. Також Володимир Зеленський повідомив, що Україна працює над власними розробками дронів-перехоплювачів та намагається знайти більше коштів для їх виробництва. Уряд займається децентралізацією енергетичної системи, але деталі не розголошуються з міркувань безпеки. Крім того, через удари по газовій інфраструктурі та видобутку газу Україна звертається до міжнародних партнерів за допомогою фінансовою, кредитною та технічною. Російська Федерація планує захопити Одесу, а потім вийти до кордону з Молдовою та Румунією. За словами президента Зеленського, Україна потребує ефективних інструментів стримування та швидкого реагування від протиповітряної оборони до захисту від кіберзагроз. Президент закликав переглянути існуючі угоди армії та інфраструктури і посилити все, що сприяє безпеці держав. Нагадаємо, що на саміті Україна Південно-Східна Європа одинадцятого червня в Одесі взяли участь президенти Молдови, Чорногорії, Румунії та Сербії, а також прем'єри Болгарії, Хорватії та Греції. Розглядали наступні питання: регіональна безпека, стійкість до гібридних загроз, зміцнення торговельних і транспортних мереж, енергетичну безпеку, післявоєнну відбудову та підтримку військовослужбовців, дітей і ветеранів. Ну і Олександр Вучич приїхав до України вперше за час повномасштабного вторгнення і заявив, що Сербія готова допомогти Україні у відновленні. Президент Сербії під час виступу заявив, що країна готова взяти участь у відновленні одного-двох міст чи регіонів в Україні. Також президент додав, що наша держава завжди може розраховувати на Сербію у питаннях гуманітарної допомоги. Крім того, Вучич заявив, що хоче розвивати двосторонню співпрацю з Україною. За його словами, обидві країни мають шукати найкращий шлях для взаєморозуміння та емоційно рухатися вперед без конфліктів. Нагадаємо вам, нещодавно сербський президент побував у Москві, аби взяти участь у військовому параді дев'ятого травня. Також відомо, що Вучич не підписав декларацію саміту Україна Південно-Східна Європа.
Всі інші підтвердили свою прихильність до надання всебічної та тривалої підтримки Україні та її народу стільки, скільки буде потрібно. А також закликали всі країни утриматися від надання будь-якої матеріальної чи іншої допомоги військовим зусиллям Росії. Тим часом Греція запропонувала Україні створити транспортний коридор, який з'єднає порт Олександрополі з Одесою. Порт проходитиме через Варну в Болгарії та Констанцу в Румунії, заявив прем'єр Греції Кірі... Кіріакос Міцотакіс. Він також додав, що і запропонував транспортний коридор, і він заявив, що він міг би включати залізницю, електромережі та газопроводи. За його словами, це забезпечить для України новий швидкий шлях логістики, значно ефективніший за морські перевезення. Також відомо, що Норвегія планує передати Україні вдвічі більше винищувачів еф шістнадцять, ніж анонсувала. Згідно з щорічним звітом Норвегії про імпорт та експорт звичайних озброєнь, країна запланувала передати Україні чотирнадцять винищувачів еф шістнадцять, тоді як офіційно було оголошено про постачання шести. Водночас у звіті не уточнюється стан восьми раніше не анонсованих літаків. Видання «Мілітарний» припустили, що, можливо, зайві літаки непридатні до польотів, але можуть використовуватися для розбору на запчастини або використання у ролі макетів приманок. Журналісти додають, що можлива така версія, що частина з неанонсованих еф шістнадцять була відремонтована і приведена до стану придатного для подальшої експлуатації. А от українська економіка може стати більшою за російську. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент на слуханнях у Палаті представників заявив, що Сполучені Штати Америки можуть уявити, як завдяки ефективному управлінню та глобальним інвестиціям українська економіка може стати більшою за російську. За його словами, це стане стримуючим, стримуючим фактором для того, хто тоді керуватиме Росією. Що ви з цього приводу думаєте, будь ласка, зазначте у коментарях під нашу трансляцію. А також я закликаю вас брати участь у нашому голосуванні під цією трансляцією, а також у телеграм-каналі. Наостанок випуску традиційно інформуємо про важливість цього дня, дванадцяте червня, четвер. І сьогодні відзначають Всесвітній день боротьби з дитячою працею, працею, День працівника фондового ринку, Міжнародний день дубляжу. А також сьогодні свій день народження святкує наша співведуча, наша колега Аліна Гирюшта. Я бажаю, щоб нарешті настала українська перемога, щоб було дуже багато цікавих ефірів, було багато вдячних глядачів і щоб дійсно мрії збувалися. З днем народження! На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.